Всім привіт! І сьогодні я вам поможу відкрити кімнату, де знаходиться п'ятнадцять скринь в Сумеру. Для цього нам потрібно очистити зону, яка знаходиться ось тут. Цю точку телепортації я відкривала в одному з минулих відео. І ще одне важливе оголошення – це те, що ви не зможете відкрити скрині, які знаходяться в цій кімнаті, якщо не зробите ось ці два квести. Що ж, в мене вже цей елементальний стовп відкритий, але у вас він буде закритий. Тому потрібно брати дендрограном і очищати зону. Три квіточки, в яких потрібно вистрілити дендрограном, знайти доволі легко. Тому я зараз, після того, як активувала вже свій відкритий стовп, покажу, де знаходиться третя квіточка, яку ви могли не помітити. Вона знаходиться ось тут. Що ж, іще одна є там. І ще нам відкрився ось цей дендрокул, який ми можемо забрати. Ще нам відкрився ось цей прохід. Тут знову ж таки потрібно взяти дендрограном і очистити зону. І далі позбутися ворогів. Так ви зможете отримати ще одну додаткову дорогоцінну скриню.
Brings a smile to my face.
Далі ми повертаємося до точки телепортації і йдемо як на відео.
Time to go.
Йдемо якраз у напрямку цього дендрокула. Далі, щоб прийти в кімнату, нам потрібно взяти маленького персонажа. І далі пробуємо залізти ось сюди. І на цьому все. Далі просто йдемо прямо і бачимо наші скрині. А на цьому все. Надіюся, вам допомогло це відео і ви змогли дістатися до цієї кімнати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до наступних відео. Всім па-па!